Ратуша з дуже цікавим музеєм та оглядовим майданчиком у місті Жовква, що у Львівській області. Жовківська ратуша – це красива класична будівля з вежею та годинниками на чотирьох її сторонах. Зайшовши в будівлю ратуші, нас відразу зустрічає стенд, на якому зображено, що можна відвідати у місті Жовква. І це дуже зручно для гостей міста. Далі прямуємо до музею і до оглядового майданчика. Вхідний квиток для дорослого коштує 50 гривень. Тут купа різних деталей, що відразу розбігаються очі. Дуже відчувається, що працівники вклали душу в цей музей. Поки ми піднімалися на вежу до оглядового майданчика, ми роздивлялися і дізнавалися про життя і розвиток міста Жовква у різні часи від середньовіччя і до ХХ століття. Більшість експонатів у вітринах, а деякі буквально під сходами. Історія міста представлена у фотографіях, іграшках, газетних вирізках, побутових речах, одязі, меблях. На фоні лунає музика з патефону. Також є вражаючі інтерактивні експонати, а ще телефонні апарати різних епох. Можна зняти слухавку і почути в записі голоса відомих історичних постатей – Шептицького, Бандери та інших.
Візьміть слухавку, там говорить Андрій Шептицький. І я от зараз чую голос Андрія Шептицького. Тут написано: послухайте голос нашого найяснішого цісаря Франца Йосифа.
Берете слухавку і слухаєте голос Степана Бандери. Ну, класна ідея. Роздивлятись ці експонати можна досить довго. Такій кількості історичності можуть позаздрити навіть деякі обласні центри. Молодці ті, хто це все створив. Вражаюча робота. А ще тут на планшетах транслюються фрагменти історичних фільмів про різні періоди міста Жовква. Нарешті ми піднялися на оглядовий майданчик вежі. Тут відкривається прекрасний вигляд на місто Жовква на 360 градусів. Звідси видно замок і костели, а вдалині видно гори. Тут можна роздивитися центральну площу, яка має назву Вічева. Це колишня площа ринок. До речі, ринкова площа у Жовкві будувалася разом із замком і всім містом наприкінці 16 століття. Площа Вічева оточена замком, костелом, ратушею і красивими кам'яницями, які надійно захищені мурами і оборонними вежами. Спочатку на площі проводили ярмарки і торги, тому вона і називається ринковою. Згодом вона стала місцем зібрання громади, святкувань, мітингів та інших заходів. З оглядового майданчика можна роздивитися замок і навколишню територію. Усім, хто буде в місті Жовква, я обов'язково рекомендую відвідати ратушу з музеєм та піднятися на оглядовий майданчик. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну!